Тут їм
А в нас тепер, е, Віктор Анатолійович, а в нас тепер у зв'язку з ротацією кадровою ситуація стала кращою чи гіршою, якщо можна такими категоріями виміряти її? Ну, голова військової адміністрації, в моєму розумінні, це людина, яка передусім відповідає за безпеку і оборону в області, правильно? Не, не, не за грамоти, медальки, там, і не за
Ну, ну да, да. Ні, за оборону відповідають Збройні Сили України, але да, е, за, з- відповідає З С У, і вся відповідальність на, на них.
вибори. Ну, цивільна оборона в нас же ще є. У нас є Д Ф Т Г.
Але да, цивільна оборона, е, Д Ф Т Г, е, там м, е, допомога в проведенні мобілізації. А саме головне, саме головне, це комунікація з головами громад, з місцевою, е, з органами місцевого самоврядування, з громадськими волонтерськими організаціями, з якимись науковими співтовариствами, да, де там можуть допомагати, е, координація з донорськими структурами. Це все, е, відповідно.